Знаєте, що відрізняє бідну людину від багатої людини? Мислення. Бідний мислить як бідний, багатий мислить як багатий. Якщо ви зміните своє мислення, ви зміните своє життя. Чесно, у мене є зараз дуже великий імпульс і бажання це відео записати для того, щоб ви реально послухали те, що я вам зараз говорю, і не просто послухали і пройшли повз, типу, повз вуха, десь одного вуха вилетіло, в друге влетіло і до побачення. А реально почули, вдумалися в те, що я вам зараз говорю, і реально це відео допоможе змінити ваше життя. Всім привіт! Мене звуть Yulia Vavrenchuk, і ви на моєму YouTube каналі. Так, я привіталася з вами, це саме головне, я представилася. Не через обставини. Більшість людей застрягають саме через їхнє мислення, тому що обставини дозволяють, мислення не дозволяє. Мають того, що вони хочуть, просто через те, що вони уявити не можуть, що вони можуть це мати. Вони відразу кажуть, типу там, ой, в мене такого не вийде, в мене такого ніколи не буде. Хтось там побачив, наприклад, якась людина, я думаю, вам знайомо, точно таких людей ви знаєте. Побачила якась людина, навіть ваші батьки, можливо, наприклад, там якийсь курорт, там, не знаю, Балі, Мальдіви, і такі, типу, ех, типу, а я там ніколи не побуваю. Все, вони заборонили собі мріяти, вони заборонили, вони ніколи там не побувають. Чому? Тому що вони в це не вірять. Вони повірили в те, що вони ніколи там не побувають, відповідно, вони ніколи там не побувають, реально. І це правда. Це правда в їхньому, в їхньому світі, це правда. Мислення просто стримує вас від того, щоб жити там, де ви хочете. Воно вам просто цього не дає, воно вам забороняє. От дуже часто, я вам зараз просто наведу приклад із життя. Часто ми щось хочемо зробити, так? От, наприклад, там у вас виникає раптове бажання, там, а раптом я почну вести YouTube канал, а раптом я почну вести соцмережі, а раптом я відкрию свою кав'ярню. І ви такі починаєте думати про це, і такі, ой, блін, це ж треба щось зробити, ну, напевно, в мене нічого не вийде, ну, це нереально, а хто це буде дивитись, а хто буде туди ходити, а кому це цікаво? І все, ці думки, на цих думках починається все ваше мислення, ваше бажання, воно просто пропадає десь в просторі, ви не даєте оцьому своєму імпульсу, от у вас було бажання, так, воно було от зсередини, у вас є імпульс щось зробити, ви про це подумали, і ви просто своїми думками, оцими там, ой, а кому це надо, а в країні війна, може там не вийде. Звідки ви взагалі знаєте, чи у вас вийде, чи не вийде? Ви не дали цьому бажанню взагалі збутися, ви навіть не спробували. Ви просто сказали, типу, у мене не вийде. І все, ваше бажання ніколи не збудеться. Ось чому ваше життя не змінюється, тому що ви, бляха, своїми думками не дозволяєте йому змінюватися. Краще, ще краще. Вони народилися багатими, вони народилися в багатій сім'ї, їм все далося легко, там, а в нас так не вийде, тому що ну, ми не народились в такій сім'ї, в нас не ті обставини. У вас не ті обставини в голові, бляха, тому що ви в це не вірите, тому що вам легше сказати, що в когось вийшло, а в мене не вийде. Сказати, ой, їм там все легко далося і так далі. Ну, кажіть так далі, ну, блін, далі страждайте і не змінюйте своє життя.
Ви хочете щось спробувати, і ви, наприклад, йдете радитися там зі своїми друзями. І от в мене, наприклад, дуже часто така ситуація, мої друзі, мої знайомі мені кажуть там: я тебе знаю, там, те, в тебе не вийде стати такою людиною, в тебе не вийде цього робити, в тебе не вийде там тому, в тебе не вийде тому, бо я тебе знаю. Але як ти можеш мене знати, якщо ти це не я? Ну, я думаю, що ця фраза знайома для більшості, коли ви там, наприклад, щось хочете спробувати, щось зробити, і вам кажуть, ну я тебе знаю, я тебе знаю, от ти не зможеш це зробити, в тебе не вийде, в тебе там не вистачить сили, там, ну, в тебе не вийде просто, бо я тебе знаю. Я краще знати, ніж я, на що я здатна. Тільки я знаю, на що я здатна. І тільки я можу вказувати собі, що я можу робити, що я не можу робити. Тому що я – це я. Людина не знає тебе настільки добре, як знаєш себе ти сам. Людина не вправі вирішувати, на що ти здатен, а на що ти не здатен. Це вправі вирішувати тільки ти. І тільки ти можеш знати, на що ти здатен. Зрозумій це просто. І перестань слухати інших, тому що в нас насправді є дуже багато установок, які от навіть наш світогляд по факту формується там з нашого оточення, з того, що ми дивимося, з людей, які нас оточують, вони нас формують, да, як особистостей. І, відповідно, дуже багато у вас є установок, нав'язаних вам вашим суспільством. Суспільством, оточенням, так? Тобто, можливо, навіть про це не задумуєтесь, навіть не задумуєтесь про ці установки, там ви щось хочете, ну, наприклад, здати на права, наведу свій приклад, і там ваші друзі кажуть вам, що там ви занадто там, не знаю, неуважні для того, щоб здати на права, ви занадто там якісь розсіяні і так далі, у вас нічого не вийде взагалі з цим. Ви в це повірите, ви в це повірите, ви будете так думати, тому що вам це нав'язали, вам ваше, ну, ви кожен день чуєте про те, що умовно ви невдаха. Як ви думаєте, ви будете думати, що ви вдаха, <laughs> типу, що у вас все вдасться? Ні. Якщо ви кожен день це чуєте з усіх вуст, то sorry, ну вам буде тяжко дуже повірити в те, що ви на щось здатний. Ну, можливо, навіть першим часом класно нав'язувати собі самому, що ви щось можете, тому що коли ви почнете це нав'язувати собі, навіть якщо ви в це не вірите зараз, ви почнете собі про це казати кожного дня, там, я зможу, у мене вийде, і потім ви побачите, що у вас реально почне виходити. Ну, коли ви будете, відповідно, щось робити, ви почнете в це вірити, змушуючи себе в це вірити, у вас почне все виходити, і ви реально повірите в те, що ви вже собі говорите. Тому афірмації, вони все ж таки працюють. Дозволяти іншим людям вирішувати за вас, що ви можете, на що ви здатні, що у вас вийде, що у вас не вийде. Просто робіть, просто пробуйте. Все. Все, все набагато простіше, ніж вам здається. У вас є бажання щось зробити, вам приходить імпульс, ви йдете і робите це. Ви пробуєте. І до цього всього мислення, та до того, бляха, що якщо ви буквально не вірите в те, що ви можете чогось досягнути, то як ви можете цього досягнути? Якщо ви сказали там, ну, я не вірю в те, що в мене це вийде, ви ніколи не приступите до того, щоб почати це робити. Тому що ви вже собі сказали, що ви в це не вірите.
Кажу, що вам треба просто сидіти, мислити. Ні, треба робити. Але для того, щоб ви почали робити, ви маєте собі в своїй голові дозволити це робити, а не сказати, що там, ну, в мене не вийшло родитись в багатій сім'ї, в мене не вийшло попасти в такі обставини. Знаєте, легше обесцінювати чужий успіх і сказати, що комусь щось легко далося, аніж почати пройти той шлях легко далося. Я таку фразу цікаву почула, що ти є тим, в що ти віриш. І це по факту так і є, тому що твоя реальність а, створюється на тому, в що ти віриш, що ти кожного дня так само слухаєш, а, там, про себе, що тобі говорять люди, що тобі говорить твоє оточення. І ти по факту тим, от всім, що ти віриш. Якщо ти в щось віриш, то воно так і буде. Розумієте? Хакнути реальність дуже легко. Просто вірити в щось, в що ти віриш, те ти притягуєш. Розумієш, що, про що ти думаєш, те ти притягуєш. І це так і є, це так і працює, да? Просто спробуйте. По факту, кожна людина живе в своїй реальності, в кожного вона своя. І не треба прив'язуватися до чиєї, до чиєїсь реальності. Я це просто зрозуміла, тому що от в мене навіть з моїми там бабусями, дідусями є дуже велике розбіжжя в поколіннях. Я думаю, це в кожного є, в когось з батьками це там говорять те, що от ти думаєш, що життя там таке, типу, я, чесно, я нічого не маю проти, хай так мислять, це їхнє життя, це їхнє мислення, але я не мушу вписуватись в їхню призму реальності. Це їхня реальність, вона в мене інша. Ви не мусите створювати свою реальність через призму там реальності іншої людини, через досвід іншої людини. Це її досвід. Пройдіть свій досвід, проживіть свій шлях. Ти сам обираєш думати так, що життя сповнене труднощів, що маєш жити ти завжди в труднощах, що все завжди має бути складно і так далі. Якщо ти повіриш, що от те життя, про яке ти мрієш, ти можеш ним жити. Твоє життя не обов'язково має бути таке важке, це не має бути для тебе як тягар. Якщо ти це просто віриш, то воно так і буде. Ну, типу, ви створюєте свою реальність самі собі і створіть ту реальність, яку ви хочете бачити в своїй голові. Я розумію, що це не так легко взяти і зараз піти змінити своє життя, так, якщо у вас там зараз якесь скрутне становище і так далі. Але це можливо просто, це реально можливо покроково, там, з часом. Це можливо. Ви можете змінити своє життя. Те, що я можу сказати, хочете змінити своє життя? Починайте з свого мислення. Починайте з свого так само оточення, яке вам нав'язує, що ви щось там не можете і так далі. І не формуйте свою реальність на чиємусь досвіді. Тому що пам'ятай, що це їхня призма реальності. Це їхня призма реальності. От, наприклад, я не сказала, що якщо ви будете просто сидіти, склавши руки, мислити а, про щось хороше, ваше життя, все це хороше от саме отак от прийде. Ні, робити також треба для того, щоб змінювати своє життя. Але знову ж таки, коли ви про щось подумали, ви не кажете собі там, в мене не вийде, в мене немає можливості, там, немає як і бла-бла-бла. Ні, ви починаєте думати про те, як зробити так, щоб у вас ця можливість з'явилася. Тому я вас зараз закликаю до дії.
Подумати про оці установки, які з вами живуть в вашій голові. Що ви там не можете, що ви там можете. Так само ці установки могли створитись на вашому досвіді. Наприклад, якийсь був неприємний досвід, і після цього досвіду думаєте, що там вже ніколи не буде у вас в вашому житті, там, наприклад, ви ніколи не закохаєтеся, ви ніколи не зустрінете там свою людину, бла-бла-бла, тому що ви спираєтесь на свій там неприємний досвід. І це так само установка. І подумайте просто про ці установки, зараз сядьте, подумайте, випишіть їх і запишіть ту установку, правильну установку. Ну, наприклад, я, до речі, робила таку штучку в своєму блокноті, я не буду вам прям показувати, але що я робила? Я брала просто свій блокнот і а, записувала оці свої негативні установки стосовно свого життя. Ну, там, наприклад, там, я не занадто неуважна, щоб водити машину, там, я занадто тупа, там, щоб водити машину, бла-бла-бла. Я просто брала це, виписувала, отак от розкреслювала це просто ручкою таку перекреслювала це і писала позитивну установку, в яку я вірю, що я там можу це зробити, що я там уважна, що я... Коротше, я просто можу це зробити. І все. Я просто так писала, що, типу, це тупа установка, в яку я не вірю. От і все. От е, ще такий момент підмічу, тому що буває таке, що ви, наприклад, про щось думаєте, ви щось, типу, плануєте там собі, а воно не сталося так, як гадалося. І таке теж буває, бляха. І я би сказала, що тут підходьте з тієї точки зору, що якщо воно так сталося, да, якщо, наприклад, я планувала щось там зробити, влаштувати собі, там кудись поїхати, і в мене просто не вийшло, то повірте мені, це сталося на ваше благо. Ви не мали туди їхати, ви не мали там бути, ви, ну, коротше, щоб не розчаруватися, ну, типу, коли ви мислите, мислите про щось, ви прям це маніфестуєте, і тут, наприклад, воно так не стається, як ви хотіли, щоб ви не розчаровувалися в цьому моменті, просто зрозумійте, що отак мало б ні. Ви не мали там бути, ви не мали бути в тому місці, ви не мали бути на тій події, чи, ну, воно не мало так статися просто. Речі, я забула вам сказати, вже часики зняла. І, до речі, я спеціально повернулася, щоб вам сказати, що я хочу комусь з вас подарувати книжку «Сила підсвідомості», так як це відео було про мислення, про важливість мислення. Ця книжка, вона точно вам в цьому допоможе. Вона, я, на жаль, її просто зараз не знайшла, але вона в мене є. І я її хочу просто комусь з вас рандомно подарувати, просто людині, яка, людині, яка підпишеться на мій інстаграм. Зараз я отут десь залишу а, нікнейм свого інстаграму, посилання буде під відео. І, ой, і просто напишете якийсь комент. Ну, мені, в принципі, все одно там який комент. Тому я дякую вам за перегляд цього відео. Я сподіваюся, що це відео ви зрозуміли. Ви зрозуміли, що я вам хотіла донести. І це відео справді змінить ваше життя. Ви почнете змінювати своє мислення. І якщо у вас є якісь контраргументи, я реально готова з ними поспорити в коментарях. Так що всіх люблю, цілую, всім.